Благодійний тренінг на підтримку військових. Компанія U-WIN PROTECT провела навчання для шести підприємств. Мовилося про потоки створення цінностей, використовуючи ЛІН методологію. Впродовж проведення тренінгу збирали кошти для медичної роти десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Компанія U-WIN PROTECT спеціалізується на розробці спорядження для найскладніших тактичних завдань в екстремальних умовах і співпрацює з багатьма підприємствами України, зокрема і щодо бізнес-консультування та проведення тренінгів. Цього разу тема цікава і актуальна – максимізація цінності для клієнта шляхом мінімізації втрат у всіх процесах за методологією ЛІН.
Демонструє, як приносити максимальну цінність для клієнта з мінімальними втратами. І компанія BASMIX ми вже впровадили в себе, впроваджуємо, в принципі, бо вона така безкінечна штука з дев'ятнадцятого року. А надзвичайно ефективна і зараз, як на мене, в принципі, вона постійно важлива, але зараз, особливо в даних умовах, в яких ми живемо під час війни, це надзвичайно важливо, щоб компанії були ефективні і, відповідно, приносили більш економічну вигоду для себе, а відповідно і для країни. І тим, тим самим чином допомагали там і країні, і нашому війську, ну і, звичайно, що собі.
Наша компанія Санте-Франко, яка займається продажем сантехнічного обладнання, і якщо ми це будемо впроваджувати, ми зможемо, ми зможемо розвиватися без втрат. Це буде корисно як для наших працівників, і так само для компанії, для того, щоб вона успішно працювала в цей в даний час, в цих умовах під час цієї повномасштабної війни, яка в нас зараз триває, і бізнес, щоб не закривався, а навпаки працював і розвивався, тому потрібно вдосконалюватися. Тому ця компанія, яка зараз проводить цей семінар, це FlowIn. Я за, от, за цих півдня дуже багато цікавого для себе почерпнув. Я думаю, що це дасть багато результату для нас і для нашої компанії.
Учасники благодійного тренінгу, власне, проходили шлях пізнання методології і філософії ЛІН, розповідає співзасновник компанії U-WIN PROTECT Григорій Бердніков. Це філософія управління, яка фокусується на максимізації цінності для клієнта шляхом мінімізації втрат у всіх процесах.
Робимо це через імітаційну гру, через чотири такі етапи імітації реального виробництва, на якому учасники можуть ознайомитися з цією методологією, прям прикладаючи свої знання, які вони отримують з цього тренінгу безпосередньо в процесі його проведення.
І таким чином ми прагнемо того, щоб люди занурилися в контекст, як можна створити більш ефективні підприємства і як можна працювати з втратами для того, щоб дійсно робити роботу, приносячи максимальну цінність, не витрачаючи свої ресурси на те, щоб не приносити цінності з точки зору клієнта. Тому ми дуже раді робити це, бо вже три з половиною роки ми тут в Коломийській громаді. У нас багато друзів, і ми віримо в те, що підприємці Коломийщини мають величезний потенціал для розвитку. Тому ми сьогодні тут і цим займаємося.
Лін-методологію винайшли в Японії, згодом її досліджували і вивчали американські вчені, а зараз вона активно знаходить відгуки серед компаній та підприємств у багатьох країнах, в Україні зокрема. U-WIN PROTECT, власне, має на меті розповідати іншим про плюси та реальність використання у роботі цієї методології.
Ми працюємо з багатьма компаніями по всій Україні і допомагаємо їм налагоджувати потоки створення цінності, використовуємо для цього лін методологію, лін підходи, з якими ми сьогодні ділимося з коломийськими підприємцями. У нас сьогодні шість компаній, які долучилися до цього тренінгу. Ми проводимо благодійний тренінг в підтримку медроти для того, щоб зібрати на реби для медеваків, для десятої гірсько-штурмової бригади. І нам сьогодні вдалося вже завдяки учасникам зібрати вісімдесят сім з половиною тисяч гривень. Це якраз має вистачити на хороший РЕБ і захистити наших захисників. Але й паралельно ми опановуємо, ділимося тими підходами, які ми практикуємо з різними компаніями по всій Україні. Ці підходи дозволяють збільшити цінність, яку створює компанія для клієнта, при цьому зменшуючи втрати, налагодити ефективний потік для того, щоб компанії ставали більш конкурентоспроможними.
Надія Ніплюхіна, Андрій Флоря для подій телеканалу ен те ка.